Дорогі брати і сестри, ми послухали, можливо, хтось сьогодні зранку медитував над цим Божим Словом, над цим Євангелієм. Можливо, хтось після цього, як послухав його зараз, буде роздумувати, молитися. І сьогодні ми чуємо про те, як один чоловік 38 років просто хворів, не мав жодної надії, вже, напевно, що втратив надію, лежав біля храму, не міг нічого сам собі допомогти. І приходить Ісус і зціляє цього чоловіка. Ну і на цьому, напевно, що все зрозуміло, все ясно нам. Є хворий, є Ісус, який оздоровлює. Дуже добре, дуже гарна історія. Але ми, брати і сестри, ми, які можемо знати багато людей, або самі, можливо, хто дивимось зараз, ще знаємо когось в нашій родині, чи серед сусідів, а зараз в часі війни то взагалі не є важко зустріти хворих людей, які не можуть самі собі допомогти, тому що вони, можливо, є зранені через якісь обстріли, можливо, фізично, можливо, це люди, які хворіли і зараз не мають можливості, бо немає коштів для того, щоб лікуватися. Є багато хворих дітей, багато є реклами. Є людей багато травмованих різними подіями, цими жахіттями війни, які хворіють і які, можливо, хотіли би теж зцілитися. І теж є зараз велика промоція і запрошення на різні курси, тренінги першої медичної допомоги. Є теж Християнська служба порятунку, організовує багато різних тренінгів, де просто готують світських осіб, священиків для того, щоб надати ту першу медичну допомогу, для того, щоб врятувати людину, щоб їй чогось не сталося гіршого. І це для нас все є дуже добре, брати участь у цьому, вчитися, як можна допомогти своєму ближньому, як можна допомогти собі. Але коли ми говоримо про часи Ісуса, коли ми говоримо просто поки що без символізмів, ці люди, які лежали там, це були люди, які були відкинуті суспільством. І, можливо, не один проходив десь там і сміявся з цих людей, можливо, їх принижував, а можливо, ніхто навіть і не дивився в їх сторону. Тому ці люди, хто мав якусь можливість, він намагався якось добратися до цього до цієї купальні, там скупатись, коли приходив дух, зрушував ці води, і хтось там раз в рік зцілювався, але їх так було багато, і хтось, може, комусь допомагав. А Ісус зустрічає чоловіка, який не має жодної можливості. Подумаємо, чи ми колись так себе почували, що нам здавалося, що якщо хтось мені не допоможе, я не маю жодної можливості у цьому житті щось так зробити. Ну, багато людей кажуть, ну вже так є, таке життя, що я зроблю? Я таке є, таке життя, так мені склалося, якось так мені не повезло в житті, так? І теж, коли приходить Ісус, брате і сестро, теж сьогодні Ісус, можливо, до тебе хоче сказати і говорить до тебе, чи хочеш одужати? І цей цікавий діалог, який може бути між Богом і між нами, між Ісусом і між нами. Ісус питається, хочеш одужати, хочеш зцілитися? Відповідь: пане, немає нікого, хто би мені допоміг. Вже в цій відповіді не вірю, що хтось мені може допомогти. Бо, напевно, стільки я вже хотів зцілитися і одужати, стільки різних лікарів, скільки різних психологів, терапевтів, медиків, скільки всіх було, ніхто мені не допоміг, а зараз то і навіть нікого не маю. І вже навіть цей чоловік, просто в його словах немає жодної надії, немає спасіння. Я є залишений, навіть Бог мене залишив. Так можемо часто собі подумати, чому так є? А Ісус питає, Ісус вже не очікує відповіді, каже, встань, бери твоє ложе, ходи і будь здоровий. Ми потребуємо цього, почути від Господа. Встати, взяти наше ложе і ходити. Це є так поверхнево. А якщо ми зайдемо в цей символізм, бо євангеліст Йоанн, він любить, і взагалі все Євангелія від Йоанна є наповнене символізмами, різними знаками, символами. І отже, Ісус, який вже приходить другий раз, тому що перший раз тут в Євангелії Йоанна ми чули, коли він приходив і виганяв просто всіх торговців, виганяв всіх тварин, які там все було з храму. А цього разу він приходить туди, до цих калік, хворих, відкинутих. Він той Син Божий, який, власне, прийшов до тих відкинутих, до тих хворих, до тих, які є нікому, можливо, не потрібні в суспільстві, тих, які ніхто не розуміє. Він прийшов для того, щоб виконати волю Божу, для того, щоб врятувати, для того, щоб зцілити, для того, щоб оздоровити. Він є той лікар, який може зцілити, брати і сестро.
І ми говоримо і завжди думаємо про цього бідного чоловіка, хворого, який лежав, але чи не є, власне, підказка на завершення, коли зустрічає Ісус другий раз цього чоловіка і каже: «Йди і не гріши, щоб тобі не було ще гірше», то можемо задуматися, що тут, по-перше, Ісус, який <clears throat> в лиці, в образі цього чоловіка, це є ціле людство, яке зранене є, було, і яке Ісус приходить врятувати, як Син Божий. І з другому, власне, це ложе, на якому ми можемо лежати, це є те життя в гріху. Багато людей живе таким трохи спаралізованим життям, спаралізованим гріхом. Дуже легко входять в різні ситуації, і пізніше, коли вже так нагрішать, так нагрішимо, бо всі ми деколи так можемо помилитися, що вже ніхто мені не може допомогти. Вже просто я є, напевно, сам себе можу відкинути. Хто мені може допомогти, як я є такий зранений, як мене так зранили, хто мені може допомогти? Як я можу вийти з цієї ситуації? Ісус, власне, хоче, і Він прийшов для того, щоб нас врятувати найперше від гріха, зцілити нас від гріха. Брате і сестро, сьогодні можеш задуматися, яке є те ложе, на якому ти лежиш і не хочеш чи не можеш встати. Ісус каже тобі сьогодні: встань, візьми твоє ложе і ходи, і будь здоровий. І не гріши. Амінь.